Власники будинків попередили, що ремонт даху може призвести до величезного штрафу в розмірі п'яти тисяч фунтів стерлінгів цієї осені. Дах, кажани та закон, як уникнути штрафів у розмірі п'яти тисяч фунтів стерлінгів та допомогти природі. Ремонт даху – це завжди стрес, планування, вибір матеріалів, пошук надійної бригади. Але у Великобританії, як показує практика, це може обернутися не тільки фінансовими витратами, а й серйозними юридичними проблемами. Виявляється, навіть не підозрюючи про це, можна порушити закон про захист дикої природи і отримати штраф в п'ять тисяч фунтів стерлінгів за кожну постраждалу кажана. Звучить абсурдно. Можливо. Але реальність така, що нехтування цими тендітними істотами може дорого коштувати. В останні роки я стикаюся зі зростаючим інтересом до питань захисту навколишнього середовища і усвідомленим рішенням у сфері ремонту та будівництва. Все більше людей хочуть не просто поліпшити свій будинок, але й зробити це з турботою про природу. І тема кажанів, як з'ясувалося, є одним з найгостріших питань. Чому кажани так важливі? Перш ніж заглиблюватися в юридичні тонкощі і способи уникнути штрафів, варто зрозуміти, чому кажани заслуговують такого захисту. Ці маленькі істоти відіграють ключову роль у підтримці екологічного балансу. Вони є природоохоронцями номер один, які активно харчуються комахами, включаючи ті, які можуть завдати шкоди вашому саду та врожаю. Кажани – це природний контроль над популяцією шкідників, а отже, спосіб зменшити залежність від хімічних пестицидів. На жаль, популяція кажанів у Великобританії знаходиться під загрозою. Через втрату середовища проживання, використання пестицидів та інших факторів їх чисельність значно скоротилася за останні десятиліття. Тому захист цих істот – це не лише питання дотримання закону, а й внесок у збереження біорізноманіття. Закон, що потрібно знати. У Великобританії кажани та їх місця проживання охороняються законом про збереження середовищ існування та видів дві тисячі сімнадцятого року та законом про дику природу та сільську місцевість тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Це означає, що будь-які дії, які можуть порушити їх середовище проживання, є незаконними. Найважливіше, що потрібно запам'ятати, не можна турбувати кажанів, навіть якщо на вашому даху немає активного гнізда. Законодавство захищає потенційні місця проживання, оскільки кажани часто повертаються в одні й ті ж місця з року в рік. Штрафи за порушення закону можуть бути дуже серйозними – до п'яти тисяч фунтів стерлінгів за кожну постраждалу кажана. Крім того, можуть бути пред'явлені звинувачення у кримінальному злочині, що може призвести до переслідування та навіть ув'язнення. Ознаки присутності кажанів на даху, як розпізнати загрозу.
Як же зрозуміти, чи є на вашій даху кажани? Ось кілька ознак, на які варто звернути увагу. Візуальні спостереження: кажани активні в сутінках і на світанку. Зверніть увагу на їх вильоти і входи в щілини даху, карнизи та інші отвори. Послід: екскременти кажанів, гуано, мають характерний вигляд, темні, тверді кульки, схожі на смолу. Якщо ви виявили такі кульки на горищі, це явна ознака присутності кажанів. Звук: прислухайтеся до дивних щебетання, скрипів або шарудіння, що доносяться з горища. Кажани можуть видавати різні звуки, особливо в період розмноження. Запах: затхлий, аміачний запах може вказувати на присутність кажанів. Подряпини і жирні відмітини: кажани можуть залишати подряпини на стінах горища та жирні позначки навколо точок входу. Що робити, якщо ви підозрюєте наявність кажанів? Якщо ви виявили будь-які з цих ознак, не намагайтеся самостійно вирішувати проблему. Натомість зверніться до спеціаліста, найміть ліцензованого спеціаліста з кажанів для проведення обстеження. Вони зможуть точно визначити наявність кажанів і оцінити ситуацію. Не турбуйте кажанів, не намагайтеся самостійно виганяти кажанів або закладати отвори. Це може порушити закон і завдати шкоди тваринам. Будьте обережні, якщо ви все ж плануєте ремонт даху, будьте особливо уважні і не пошкоджуйте потенційні місця проживання кажанів. Як створити гостинне середовище для кажанів у саду? Захист кажанів – це не лише питання дотримання закону, а й можливість сприяти збереженню природи. Створення привітного середовища для кажанів у саду – це чудовий спосіб підтримати їх популяцію та отримати користь від їх корисної діяльності. Встановіть бокс для кажанів. Бокс для кажанів – це штучний окунь, який може залучити кажанів у ваш сад. Посадіть рослини, які приваблюють комах. Кажани харчуються комахами, тому посадка рослин, які приваблюють комах, допоможе їм знайти їжу. Уникайте використання пестицидів. Пестициди можуть бути шкідливими для кажанів, тому уникайте їх використання у своєму саду. Забезпечте доступ до води. Кажанам потрібна вода, тому надайте їм доступ до джерела води, наприклад, до неглибокого басейну або поїльника. Особистий досвід та спостереження. Нещодавно я консультував сім'ю, яка планує ремонт даху. Вони були стурбовані можливими проблемами з кажанами, але не знали, як діяти. Після проведення обстеження фахівцем з'ясувалося, що на даху дійсно мешкала невелика колонія кажанів.
Замість того, щоб намагатися самостійно вирішити проблему, вони звернулися до професіоналів, які розробили план захисту кажанів і узгодили його з місцевими органами влади. В результаті ремонт даху був проведений без порушення закону і з турботою про природу. Укладення. Захист кажанів – це не просто обов'язок, а можливість сприяти збереженню біорізноманіття. Дотримання закону, уважність до навколишнього середовища та створення привітного середовища для кажанів у саду – це кроки, які допоможуть вам уникнути штрафів та підтримати цих корисних створінь. Пам'ятайте, що турбота про природу – це інвестиція в майбутнє.